А Зараз друзі поговоримо про таке: п'ять стадій чоловіків, дружини яких поїхали у Європу. Перша стадія розслаблення, коли і дружина в безпеці, і чоловік від неї може відпочити. Друга стадія пивне заперечення, коли пиво вже ну дійсно налізе, не але нема кому зупиняти тебе його пити. Третя стадія імпровізація. Коли в холодильнику закінчилося усе, що готувала дружина, і чоловік дізнається, як із цибулі та майонезу зробити щось їстівне. Четверта стадія сексуалізація. Коли крісло в квартирі, на якому дружина залишила свій ліфчик, з чоловіку здається дуже сексуальним. Ну і нарешті п'ята стадія сумування. Ну, це коли чоловік скучив за дружиною е, не тільки через секс і їжу. Чоловіки, які довго, дуже довго чекали своїх дружин з евакуації, вдома більш за все хочуть отримати від дружин довгоочікуваний, неймовірний, гарячий обід. А вже потім те, про що ви подумали. Отже, чоловіки зустрічають своїх жінок з Європи. Так, Вікусь. Привіт. Я, я вже, вже чекаю тебе. Ні, Серйозно. Та я годину тому сюди приїхав. Так, на вокзалі. Ні, не, не на автовокзалі. <ривіт> І не на річковому. Ні, на ЖД вокзалі. Та точно зустріну, я тобі кажу. Та не буде так, як з твоєю мамою. Блін, ну зустрічаю, давай, давай, їдь вже. йо йо Ало! Алло, кохана! Так, фу, фу, фу. Так, я вже на вокзалі, Так, давай ще раз перевіримо, чи нікого ти не забула. Я знаю, що питав, але давай ще раз перевіримо. Машенька і Боренька з тобою. Фу. Так. А Верона і Арчибальд, Так. Тепер інше купе, алло, алло, Зв'язок перервався. Ти що, спортотряд зустрічаєш з лагерю? чи шо? Ні, дружину з дітьми. Це довга історія. Ага. Я так за ними скучив, вже години рахував до цього дня. Так, не Я теж години рахував. О, години вільного життя. Капець, рибалка, футбол, полювання і все це не виходячи з дому. Чуть джойстика не зламав. Шкода нема такої гри зустрінь жінку, жінку, О! Так, кохана. Що? Верона ледь не з'їла боріньку? Арчибальд покусав машеньку? А потім машенька всіх покусала. Так, значить, боріньку в клітку, а, Верону до батареї прив'яжи, а, а, а машеньку в куток постав. Так, Арчибальда не годуй. Так, а, давай вже чекаю. Ага. Я так розумію, у вас діти або дикі, або голодні. То, то не діти, то тварини. О я так свою жінку і тещу теж називаю. Ні, то реально не діти, то тварини. Боренька це морська свинка, а, а, а Арчибальд – то папуга, а Верона то собака. А Машенька, я так розумію, гадюка. А машенька то донька. Це вона у усіх тих тварюк притащила додому. А зрозуміло. Чуєш, чуєш, а вони в якому в товарняку їдуть чи в звичайному? В звичайному, сьомий вагон. В звичайному, сьомий вагон. Альо! Вікусь. Слухай, ти ж давно в контактний зоопарк хотіла сходити. Так, біжи зараз в сьомий вагон. А, тільки машеньку не корми. Дарма ви так. Вони просто по дому скучили. А звідки вони їдуть? З Швеції. Там так зручно. Там гуманітарку дають навіть тваринам. І кормом допомагають, і одягом. Всім-всім, навіть вітаміни дають. Я мрію у наступному житті народитися десь в Швеції. Собакою. Е. Фу, Доброго дня. Добро. Дня. Доброго дня. А з Варшави сюди прибуває. Так, ну, так. так. А, ну, а ви це дружину зустрічаєте, так? Да? Бо я теж моя на заробітках була. цього тварин вигулювала. Ваша теж на заробітках була? Ні, моя на витрачанках. Driverian... У Польщі? Ну, відправляв нібито в Польщу, а по бабкам виходить ніби на Мальдіви. А -а -а. Думаю, ще пару місяців такої евакуації і мені самому потрібно буде до Польщі їхати і збирати полуницю. <раплях> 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 -да. Не знаю, як ви, я дуже за своєю скучив. Так. Ми перші дні, коли вона поїхала, декілька разів на день дзвонили один одному. А потім що наскучило? Ні, потім безкоштовний роумінг закінчився і все. А, ага, ага. а мене моя задовбала. Кожен день дзвонять. Саша, ти поїв, Саша ти поприбирав, Саша ти з домами ходив, Саша, ти що п'яний, Саша, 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 Саша. Довелося сімку викинути. А, От така ага, фігня. Ага. А ми в основному смс-ками ага. показати. О, скинь гроші. Скинь гроші, скинь гроші, скинь гроші. О, привіт! О. Скинь гроші. А, привіт. А. Купальник подобається, подобається купальник. Нормально. Тоді скинь гроші. Ні, так. І довго ви це терпіли? Ну, дня три. А, а. а потім просто відправив її карточку в Польщу і після того вже спілкувався лише з банком. Ага. Теж можу показати. О, ось. Недостатньо коштів на рахунку, е, у вас мінусовий баланс. Ми вислали до вас колекторів. Е, я цього не бачив. Е -е, чекай, чекай. Це що, банк таке присилає? Ну, да. так. Я думав, шахраї. Доведеться і цю сімку викинути. Й як же ж ви з дружиною будете е зізванюватись? Ви а... з нею не скучили. Ну, як, ну. Чесно, я взагалі-то і не зразу побачив, що вона поїхала. Я десь на сьомий день здогадався, коли вже брудна посуда випадала з раковини. Ага. О! А у мене, до речі, замість посудомийки кіт вдома. Так, він усі брудні тарілки вилизує. О, О, ні, мені такого кота не можна. Я з ним за цю процедуру буду битися. О, <пілляться> в кого? Так. О, вже щось купила. Що можна купити в поїзді, а? Скажи: вафлі або чай. Черевики і сумочку. <світ> так, значить, інтернет вже з'явився, тобто вони поруч. Ага. А ви картку блокувати не пробували? Ні, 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 ви що? <світ> я ж на неї записав все майно і нерухомість теж. Тож, якщо я її заблокую картку, вона заблокує мені життя. Потяг <світ> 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 з Варшави затримується на 20 хвилин. <світ> Алло! Вікусь, чуєш? Тут сказали, що потяг затримується на 20 хвилин. То може я додому піду. Так, ні, ну, Може це знак якийсь, що тобі ще рано повертатися. Ну, приїдеш, візьмеш квиток і знову до Польщі. Ні? Ну, Добре, добре, зустріну, все, бувай. Блін. Може, ти зустрінеш мою, а? Та ви що, у мене там купа тварин. Ні. І на мене не дивись, я двох не потягну. Алло, кохана, кажуть, потяг затримується на 20 хвилин. Ну що? Туалети вже закрили? Ну так це добре, значить ви десь поруч. Що? Верона відв'язалася в туалет, сходив весь вагон одразу. Я ж тобі казав прив'язувати її. Я вибачаюсь, а Верона ну... це хто? Це те, що його. В неї зуби ріжуться, вона всіх кусає то собака, А, а зуби собака. то у машеньки. Закрийте просто в купе собаку. Добре, наче закрили вже. А, ну, добре. У нас собака потребує особливого догляду. Розумієте, ми два рази на тиждень ходимо до грумера, стрижемо йому кіхті, дорогими шампунями, там миємо, іграшки купляємо дорогі, корм преміальний у нього. Mm. Я розумію, що ви хочете до нас у сім'ю. Незважаючи на те, що у вас рота тхне, як від собаки, <кхід> я боюся, що у вас блохи. Що ти таке кажеш? Я ж які блохи? Я людина. Я їх вивив, наче. Чи ж, мужик? А що ти з квітами такий приїхав? Що? За льот? То чого за льот? Ну, це традиція. Я завжди зустрічаю з квітами, а ви чого без. Так а що в неї? День народження, чи що? Чи 8 березня? Ми всього сім місяців не бачились. Капець! А моя просто квіти полюбляє більше в горщиках. Я б дав вам квіточок, але тут ровно 25 троянд. Це за кожний тиждень, що ми не бачилися. О! Це ж в мене такий самий прикол. У мене на балконі стоять двісті двадцять дев'ять порожніх пляшок. Це скільки мене бачилися. А, а я своїй вдома нарисував плакат. Написано з поверненням кохана і сердечко. Таке. О, я креативніше. Я окурками отак на столі виклав. Кохана. Скоріш вертайся, бо я без тебе тут засра. Ну і все в мене цигарки гарки Слухайте, Може щось трапилось, чого це з банку нічого не пишуть. Алло, кохана? Ти там жива? А ти просто заснула. ні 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 не спи, так дешевше. Місяць на дебіроті опік прийдув на першу колію. Кохана. О, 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 я не скучала. Боже, Це квіти всі мені. Ти такий щедрий. А по -по -по Почекає. Все ж таки, я тут хлопцям пообіцяв. Мужик, це для тобі. Дякую. Якщо треба буде забухати і не буде з ким, то знаєш. О, це моя! Бомбовозик. Це моя. Привіт, кохана. Привіт! Давай поможу, давай допоможу. Це тобі. Всі доїхали, всі живі, здорові. Всі доїхали. не ошильник, не корм, не щеплення, а квіти. Так, я просто дуже скучу. Ой, ми теж. А, але ж це не наша собака. А вже наш. Ми коли пиріжки купували на пероні, його знайшли. Ось тепер так і назвали перон. Майже як патрон. Буде з нами добре. А ну, давай, дай познайомиться з ним. Так, давай, оба. Тут він такий красивий, не такий, ну блік, такий. Не такий. Але, так, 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 так. Все, засліп! Я таки думав, що це пальонка. Віка, привіт! Саня! На! Ти що купив мені квіти? Квіт! О! А, на, тримай! Це що, мабуть, вдома і посуд вимити? Ні, ну ти не цей не наглей. знову. Йому. Це треба ще заслужити. Що? Ну ти зовсім не змінився. Я ні. <рес> а ти нормально так змінилась? Оце вас в Польщі там кормили, пузяка диви, який, йо Капець. Капець. Що? Я вагітна. Від кого? Від тебе. Я що їздив до Польщі. Станя, ну ти що дурний. 24 лютого в тебе прокинувся інстинкт продовження роду. І ось. Восьмий місяць. Хто там? Дівчинка. Дівчинка. Чули? Дівчинка! <свят> дівчинка! О -о -о! Дівчинка! О, ліка, все номер. до перемоги! <свят> Клас! <свят> а чого ти мені не сказала нічого? Ти що, я тобі писала? Я тобі навіть усі скидували фотки. Ти мені навіть відповідав. Віка, в мене восьмий місяць телефон в ломбарді. Хей! <свят> фігня! Все, ну я тепер ох! Я тепер роботу шукати буду. Аню, ти будеш шукати роботу? А ти права, Вікуська, нехай вона мене шукає. Та шуткую я, Мені ж таку родину велику кормити треба. Поскоріше б ця клята війна закінчилась. І всі кохані були поруч. Так. А ви знаєте. Ми, ми всі так хотіли в Європу, mm. а зараз зрозуміли, що у нас в Україні найкраще. До речі, у нас а, в Києві відкрився такий класний бутік-сумочок українського виробництва. Скинеш гроші. Ага. Тихо, тихо, тихо. Так, слухайте, я думаю, що це треба відсвяткувати. А поїхали в ресторан. А? Ні. Я не п'ю. Соня, ти кинув пити, коли? Тільки що? Я пригощаю. Завтра кину, ну що ти? ну. А з тваринами можна З тваринами? Ну, в принципі, це мій ресторан, так що я думаю, я з собою домовлюся. Тоді давай маму візьмемо. З тещою можна. З тещою? Вона привита. Тоді давайте, Поїхали! Віка, бери чемодан, пішли. 接受。